Добрий ранок, мої любі маленькі теле- телеглядачі! Я вас усіх рада вітати на сьогоднішньому занятті з математики. Давайте ж ми його і розпочнемо, бо воно в нас буде дуже-дуже цікавим. Погляньте, малята, а до нас в гості завітав хто це, малята? Так, це ж їжачок прийшов, але прийшов він не порожніми своїми лапками. Він нам приніс торбинку. Що ж в цій торбинки? Давайте ми з вами зараз і переглянемо, що ж там їжачок ти нам приніс. Нам дуже-дуже цікаво. А ми для цього ще будемо роздивлятися, що ж він приніс, і розкладати ось в ці дві тарілочки. Так, почнемо. Що це, малята? Так, картоплина. А ось це морквина. А ось це гарбуз, гарний такий. А ось це, малята, перчинка. Ось іще одну бачу, мабуть, гірка перчинка. Так, а ось це у нас баклажан, вірно. Ще знайшла, їжачок приніс морквинку. А це що? Так, звісно, огірочок. А ось що це в торбинці? Так, яблучко. Дякуємо тобі, їжачок, за такі осінні дари, що ти нам приніс. Малята, погляньте, в одній тарілочці у нас що це, що ми називали? Так, звісно, це овочі. А скільки овочів у нас на тарілці? Так, багато. А в жовтій тарілочці це що у нас? Одне. Яблучко, вірно. І це у нас фрукт. Малята, фрукт у нас один, ми його позначимо цифрою один. Погляньте, це цифра один. І ми сьогодні з вами починаємо знайомитися з цифрами. Починаємо з одинички. Погляньте на одиничку, вона в нас схожа на, нібито на тоненьку спицю, яка має коротенький носик. Це цифра один.
Зверніть увагу, будь ласка, іще на дошку. У нас зображені на картинках різні овочі. Ми вже з ними знайомі з вами. І зверніть увагу, на цій картинці у нас перчиків скільки? Багато, вірно. А на цій картинці? Так, один. Ми позначимо цю перчинку цифрою, з якою ми вже знайомимось, цифра один. А тут давайте порівняємо, подивимося на картинки зображені. Баклажани. У нас на цій картинці скільки баклажанів? Так, вірно, багато. А на цій картинці? Так, один баклажан. Тому ми з вами і з'ясували, що у нас є цифра один, з якою ми вже познайомились, і на закріплення. На закріплення один багато і цифру один я вам пропоную відеогру переглянути.
Дидактична гра один багато. Що це, дітки? Так, це морква. Це овоч. Скільки тут морквинок? Так, одна. А в ящику скільки? Так, багато. Що це, дітки? Яблучко. А якого воно кольору? Червоне. Скільки яблук? Одне. А в мішку? Багато. Скільки тут цибулинок? Одна. А в ящику? Багато. Скільки тут бурячків? Один. А в ящику? Багато. Якого кольору баклажан? Так, фіолетовий. Скільки їх? Один. А в мішочку? Багато. Скільки тут помідорів? Один. Якого він кольору? Червоний. А в ящику скільки помідорів? Багато. Скільки тут гарбузів? Один. Якого він кольору? Помаранчевий. А в ящику скільки гарбузів? Так, багато. Скільки тут кабачків? Один. А тут скільки? Так, багато. Скільки тут грушок? А якого вона кольору? Так, одна зелена грушка. А в ящику скільки? Багато. Скільки тут кавунів? Один. А у мішечку скільки? Багато. Молодці, малята.
Малята, зараз ми з вами пригадаємо геометричні фігури, які вже ми знаємо. Ось погляньте, що це в мене за геометрична фігура?
Так, це трикутник, який має три сторони і три кути. Один, два, три. Так, молодці, малята. Наступна геометрична фігура – це у нас що? Це у нас прямокутник. Вірно, в якого чотири сторони і чотири кути. А ще геометричну фігуру, яку ви також знаєте, це у нас овал, якого немає ні сторін, ні кутів. І сьогодні ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою, яка називається круг. Він трішки схожий із е, овалом, також немає ні сторін, ні кутів. Їжачок, поглянь, скільки геометричних фігур малята знають. Це у нас і трикутник, прямокутник, овал і круг. Малята, у овала і у круга немає ні сторін, ні кутів. Тобто ми сьогодні з вами познайомилися ще з однією геометричною фігурою – це круг. Малята, а їжачок нам приніс осінні дари. Давайте ми з вами зараз їжачкові покажемо через гру, на які ж геометричні фігури схожі наші осінні дари. Тому я пропоную вам переглянути відеогру.
На яку геометричну фігуру схоже? На яку геометричну фігуру схожі ці овочі та фрукти? Так, на трикутник. Молодці. А ці фрукти на яку геометричну фігуру схожі? Так, вони всі схожі на овал. На яку геометричну фігуру схожі ці фрукти? Так, всі вони схожі на круг. А ці овочі на яку геометричну фігуру схожі? Так, на прямокутник. Молодці, малята!
Малята, я сподіваюся, що вам гра дуже сподобалася, в якій ви дізналися, на які геометричні фігури схожі наші осінні дари, які приніс наш їжачок.
Я з вами прощаюсь на цьому і хочу підвести підсумок нашого заняття. Ми сьогодні з вами закріпили поняття один багато, познайомилися з цифрою один, пригадали наші геометричні фігури і познайомилися з новою геометричною фігурою круг. Тому їжачок говорить вам до побачення, я також говорю вам до побачення, а на завершення нашої зустрічі я пропоную вам гру «Четвертий зайвий».
Дидактична гра «Четвертий зайвий». Що тут зайвий? Подивіться уважно, діти. Так, зайвий персик, все інше овочі. Тут що зайве? Зайвий перець, все інше фрукти. Що тут зайве? Зайва груша, все інше овочі. Що тут зайве? Зайва вишня, все інше овочі. Що тут зайве? Зайва цибуля, все інше фрукти. Що тут зайве? Зайва слива, все інше овочі. Що зайве тут? Зайве яблуко, все інше овочі. Що зайве тут? Зайва капустина, все інше фрукти. Що зайве тут? Зайвий банан, все інше овочі. Дякую за увагу, малята!